Комп'ютер. Я думаю, я встану. Встану. Добре.
Видно тільки Оксану.
Всіх вітаю. Я поки, я поки тут сидів за комп'ютером, не, не, не побачив, що вже весь зал набрався. А, коротше, в першу чергу, так, вітаю дорогих студентів. А, вітаю з початком нового року. А ви для нас, дорогі, не тільки, що у нас найвища ціна студента, нам кожен раз доводиться пояснювати, що у нас студенти – це як консерваторія, тому що і тому що індивідуальний підхід, ну, тому що нас завжди питають, коли приходять оцінювати, ну не оцінювати, а якась перевірка там фінансів, і нам завжди кажуть там у порівнянні там з університетом чи ще, що у вас там дуже ж велика там ціна на студента, тому що у нас у нас на одного студента, бачите, приходить, приходиться значно більше, ніж один викладач. І, відповідно, професор, як правило, да. А, і, але ми якраз саме і пишаємось цим, вважаємо, що це саме правильний підхід. А цього року у нас вийшов не найбільший набір а, у тому плані, і особливо фізиків. Але для вас це, я, я вважаю, особливо гарно, тому що, тому що це гарно, коли чим менше студентів, тим, тим більше увага до кожного. І, в принципі, я ну, радий, вітаю вас так, з тим, що ви обрали а, наш університет. І, а, власне, а, я неодноразово згадував і, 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 і кажу так, цю ідею, що я вважаю, що людям, а, які обрали собі в житті займатися наукою, це те, ті, яким дуже пощастило, що їм це вдалося зробити. А я не буду цю думку далі розвивати, але, але я просто хочу сказати, що от, власне, магістратура – це той час, коли, коли, можна сказати, ще не пізно почати займатися наукою, і, і, і кожний, те, що ви зараз робите, це дуже такий продуктивний час, коли ви збільшуєте свою, свою цінність, ви накопичуєте знання, вміння, і чим, ну, взагалі, чим молодше, тим краще, так, але, як правило, звісно, краще все це починати ще з бакалаврату, а, і вкотре я розумію, що все ж таки треба, треба робити свій бакалаврат, але, але от на момент магістратури це справді такий, такий момент, коли, коли навіть якщо там кому іноді буває, що ну, багато навіть таких випадків, коли там в бакалавраті, скажімо, не склалося з науковою роботою, і, і здається, що от, ну, Коротше, не склалося, буває. Але, але ми бачимо, що от у нас студенти починають нею займатися, і це, це починає подобатись, і особливо, особливо цінуємо такі випадки також. Так от, питання в тому, що справді, чому багато де можна займатися наукою, але у нас ви максимально, ми максимально допомагаємо це робити, тому що, тому що є багато, багато, ну, по-перше, по-перше, вся академія, всі інститути відкриті, і те, що вам подобається, можна знайти собі, можна знайти собі такі напрямки. Важливо, важливо участь у проєктах, у, у проєктах, особливо міжнародних проєктах, і тому ми хочемо вас максимально долучати до таких проєктів, до різного типу стажувань. Відповідно, те, як займатися наукою, це <laughs> ми будемо про це розмовляти, але, але, але головне, що це, ну, як, як і всім, в принципі, це треба, це треба не вчитися, як займатися наукою, а треба займатися. Так, треба займатися дослідженнями, тоді ви розумієте, як це робити. І от, скажімо, скажімо, участь у конференціях дуже важливий, дуже важливий елемент. І от, власне, я про конференції згадав, тому що от я розумію, що треба, ну, не те, що відродити, ми, мабуть, останню таку конференцію проводили у дев'ятнадцятому році, студентську конференцію. Зробити чи конференцію, конференція, конкурс, там, це от таке місце, де, де треба зібрати представників різних можливостей, різних стажувань, різних проєктів, наукових потенційних групи, так? А з іншого боку, студенти, які показують свої якісь, якісь от дослідження. І я от, мені здається, що це треба зробити також як таку часткове продовження, от, наприклад, конкурсу МАН, який, тому що, тому що справді серед наших студентів бачиш часто, що є, є такі, які от в школі займалися от, дослідженнями, хотіли займатися і, і це робили через БАН, зокрема, а потім от в університетах вони якось губляться. Тому от мені здається, що треба в такому напрямку це зробити. Добре. Коротше, я вас вітаю. Ми раді вам завжди допомогти і, скажімо, ну, в принципі, ваше спілкування, спілкування воно відбувається на кафедрах, але ми завжди, от я завжди відкритий, якщо вам щось не подобається, чи, чи ви, ви щось хочете змінити, чи ще щось, ну, чи, чи, чи взагалі просто якісь питання більш такі загальні, ми завжди, ми завжди раді цьому посприяти, тому звертайтеся. А я, будь ласка, у нас, бачите, сьогодні заплановано Саме по кафедрам. Ми не планували від початку такого загального зібрання, саме, саме тому, що ми цей рік починаємо саме з першого вересня, вирішили, що це найкраще, щоб, щоб не, ну, не, не відтягувати. І з першого вересня це означає, що зараз студентам треба якомога швидше обрати собі, ну, найперше, курси по вибору, тому що їх багато у нас курсів по вибору, а власне курсів мало, які, які треба обрати. І тому зараз давайте перейдемо до таких роботи з кафедрою, але, звісно, якщо хтось хоче щось сказати усім, то будь ласка. Хтось що хоче щось сказати всім?
Тож давай я скажу. Хочу тебе, хочу тебе доповнити. Е, ну, якраз останній рік в зв'язку з війною ми досить багато пробували якось змінювати напрямки того, як ми повинні проводити дослідження, і дивилися на досвід західних університетів і лабораторій. Хочу сказати, що, наприклад, в, ну, медична школа Гарвардського університету, ну, це так само приблизно як пі ейч ді або магістерська школа, яка є у нас, вона має тринадцять і шість десятих викладачів на одного студента. Таким чином, незважаючи на те, що, ну, Саша сказав, що у нас, я думаю, ну, по нашій кафедрі було десь співвідношення трошки краще, як одиниця. Мабуть, в цьому році ми замість трьох студентів, як ми планували, ми прийняли двох, у нас буде, мабуть, ближче до трьох уже співвідношення. Ось, але, <laughs> але все одно до тринадцяти і шість десятих нам ще йти і йти, тому е, ну, є надія на те, що наша держава буде розвиватися, особливо, я надіюсь, на допомогу від західних країн. І це нормальна ситуація, що якщо ми хочемо створити вчених, то вчені мають мати дуже великий вибір викладачів, з якими вони потрошку повинні спілкуватися і отримувати, ну, найкраще з того, що вони можуть отримати від дуже великої кількості дуже розумних людей. Так що в цьому відношенні дійсно у нас створена якась основа, і ми будемо з всіх сил пробувати цю основу у подальшому розвивати. Всіх вас запрошуємо долучатися. Надо зазначити, що, наприклад, щодо нашої кафедри У нас в основному всі наші дослідження, вони підтримані або закордонними, або нашими грантами, тому вони гарно забезпечені, ну, з матеріальної точки зору. І я запрошую всіх, хто у нас працює зараз на другому курсі, хто прийшов на перший курс, активніше до нас залучатися, і тоді ми будемо подавати е, проекти, вже в яких будуть і ці люди, і ці наші нові студенти, і тоді, наприклад, на рівні вже кінця магістратури або аспірантури, якщо ви захочете, і якщо ми організуємо, да, ми в цьому році відкриваємо, да, здається, пер, перший, перший е, у нас е, перша спроба зробити свою власну аспірантуру на сто п'ятій, да, спеціальності. Да. Ну, я думаю, що ми зробимо з часом.
Як ніхто не дев'яносто перший.
Ну, треба було написати нам необхідні подання, і тоді ми теж почали. Так, так що всіх поздоровляємо і з надією дивимося на наступний наш навчальний рік. Дякую всім.
Ну, мене звати Нана Володимирівна Войтенко, я також, як і Павло Володимирович Білан, з кафедри біомедицини та нейронаук. І я хочу, ну, поки для всіх студентів, які з нами і онлайн, і офлайн, сказати, що я буду в цьому році викладати курс, який називається «Семінари з наукової літератури». Для нашої освітньої програми це обов'язковий курс, але я думаю, що я можу запросити всіх студентів долучатися або як до вибіркової дисципліни, або як до факультативу. Це Оксана може там потім допомогти з цим. Чому я хочу всіх запросити? Тому що мій курс, він не специфічний для нашої кафедри. Я там е, дуже багато е, навчаю про те, як користуватися сучасними базами даними з пошуку літератури, як робити правильно презентації, писати наукові тексти і писати грантові заявки. Тобто такі soft skills, які потрібні всім. Я залучаю також представників Web of Science в Україні, які вам розповідають саме про як правильно користуватися цією базою даних, які там є, ну, багато можливостей і з, з точки зору референс-менеджера, і пошуку чого завгодно, і статей, і грантових можливостей. Тобто це такі скіли, які потрібні всім, тому просто прошу долучатися. І взагалі у нас побудована так наша освітня програма, що ви можете обирати якісь там факультативи. Наприклад, наші студенти минулих років ходили до математиків, там якісь там брали курси, також до освітньої програми, яка викладається на кафедрі молекулярної біології та біотехнології. Ну, тобто і до нас ходили. Тобто ви так, знаєте, погуляйте по нашому сайту, подивіться, які освітні програми є, які курси є. Якщо вам щось цікаво, то welcome. Ну, особливо персонально до мене. І всіх поздравляю.
Да, зараз ми дамо коротке слово Оксані, тому що це, значить, ми, ми завжди так.
А можна ще мені трошки, Олександр Анатолійович?
Я, я саме хотів запропонувати, що закінчимо з представниками кафедр, та, а потім дамо Оксані з цього приводу.
В'ячеслав Бойко, я з кафедри математики. По-перше, я хочу подякувати кожному студенту, який нам довірився, який цього року прийшов до нас. В КАУ нелегко буде, але в КАУ буде цікаво. І я думаю, що у нас результати будуть. Мені дуже приємно, коли випускники вже цього року, минулих років, вони йдуть до нас і вони стають е, е, нашими послідовниками, нашими е, е, як, продовжувачем тої наукової роботи, яка здійснюється по наукових установах, по Інституту математики, кібернетики, по інших установах НАН України. І це нове покоління, як, в якому, яке, в якому буде продовжуватися наукова робота в Україні, в наукових установах, в вузах України і тому подібне. Це, це перше питання. Друге питання. Ми дуже, ну, така домашня, ну, у нас кругом відносини, і шлях від студента до директора КАУ, до завідувача кафедри, до, до любого викладача дуже короткий. В, на, в режимі телефонного дзвінка завжди можете підняти будь-яке питання, і від, від постановки питання до вирішення ми намагаємося, щоб часу проходило дуже ну, маленький крок. Ну і щоб трошки розвеселити, цього року мені вже з деяких вузів, ну, студенти самі звертають увагу, що наш вуз, наш Київський академічний університет стає якимось взірцем, так? І дуже приємно якісь інновації, які тут у нас започатковані там в навчальному плані, в організації предметів, і тому вони починають впроваджуватися на в інших навчальних закладах України. Тому ми з гордістю будемо, напевно, на наступних акредитаціях казати, що науково-методичні і педагогічні розробки КАУ впроваджуються в провідних вузах України. Так що давайте так і тримати і робити все, експериментувати, помилятися, звичайно, але експериментувати і робити наш вуз найкращим. Всім успіхів! Стартуємо з понеділка навчальний процес. Успіхів всім!
Дякую. А є ще бажаючі сказати щось всім студентам? Добре, тоді, можливо, Оксана хоче сказати пару слів, тому що, ну, от, справді, ми завжди намагаємося з одного боку давати студентам максимальну, ну, намагаємося, ми справді намагаємося студентам давати максимальну свободу вибору, але це завжди дуже важко реалізувати, ну, часто важко реалізувати саме навчальному відділу, тому що всі стиковки, розклад, зрозуміло, так? А от, наприклад, те, що казала Нана, звичайно, класний курс. З одного боку, він у нас, значить, от Євген Лень також таке, таке саме розповідає. З іншого боку, якщо, якщо брати, скажімо, проекти, то от у Нани точно варто повчитися, як подавати проекти. А з іншого боку, студентам, може, це ще трошки зарано. Хоча проекти, значить, ну, головне, головне це практика, насправді, це треба подавати, ну, але, але варто послухати. Тому треба подумати, як це об'єднати. І, скажімо, такі, та, такий курс можна насправді робити разом, щоб була чи мігалка така, чи, ну, чи, чи разом. Добре, Оксана, хочете щось сказати?
Доброго дня, шановні викладачі, шановні студенти. Я вітаю усіх з початком нового навчального року. Ми вже проводили зі студентами першу зустріч тридцятого серпня, але тоді ще першокурсники були у статусі абітурієнтів, а сьогодні вже повноцінні студенти Київського академічного університету. А, як казав В'ячеслав Миколайович, ми вже отримуємо фідбеки від наших як вступників, так і студентів про те, що е, наш університет не такий, як усі, саме з хорошої позиції. Е, тому е, це говорить про те, що робота наших кафедр, робота наших викладачів, е, вона дійсно рухається в правильному напрямку. І е, плюс до того це великий показник того, що на, студентам у нас цікаво, студентам у нас зручно навчатися, і вони у нас залишаються в подальшому з нами співпрацювати. Стосовно навчального процесу, зараз така буде ложечка дьогтю, я дуже надіюся, що всі кафедри і всі студенти цього року гарно стартують, вчасно виконують основні моменти щодо вибору навчальних дисциплін. У нас дійсно відбувається вибір, і у нас цього року абітурієнти буквально вчора, позавчора приносили документи, і вони а, дивуються, дивуються, що у нас вибір дисциплін, він не такий показовий чисто, а коли кафедра два, дві години, годину обговорюють і доволі серйозно обговорюють питання е, вибору дисциплін, е, викладачі е, презентують свою дисципліну і свій навчальний курс безпосередньо, обговорюють всі можливі плюси і мінуси для наших студентів, е, першокурсників, зокрема, це великий сюрприз, приємний сюрприз, і вони саме говорять про нас цього року з такої дуже хорошої позиції, що для них це вражаюче. Тому а, я бажаю сьогодні всім сил закінчити вдало і почати, а потім, зрештою, закінчити вдало новий навчальний рік.
Надіємося, що він у нас буде максимально спокійним, щоб всі заняття, весь навчальний процес у нас проходив мирно, спокійно і завзято. Тому ще раз вітаю, всім сил, всім натхнення і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Добре, дякуємо, Оксана. На цій ну, а, от вже з'явилося бажання.
Якщо можна.
Давай.
Я хотів додати кілька слів з приводу того, що ви почули про вибір курсів. Дійсно, це потрібно зробити якомога швидше, але ще є вибір наукових керівників і напряму наукової діяльності. Хтось із вас прийшов вже знаючи когось в КАУ. Ну, відповідно, якщо ви хочете продовжити, то зв'яжіться з людьми, з якими ви вже співпрацювали. Якщо ні, то потрібно теж в дуже стислий срок е, визначитися із науковим керівником. <clears throat> Якщо вам цього не вдається зробити, то можете підходити, ну, от, на свої кафедри і радитися, наприклад, з вибору спецкурсів з огляду на те, чим ви хочете займатися у майбутньому. Бо наукового керівника вам будуть радити теж з огляду на те, що, чим ви хочете самі займатися. Тому це питання потрібно не забувати і фактично, ну, бажано його вирішити в той же проміжок часу, що і вибір спецкурсів. Тоді у вас з'явиться можливість порадитися з вашим науковим керівником і щодо вибору дисциплін. Дякую.
Добре, дякую Євгену Георгійовичу. А, значить, якщо більше немає бажання щось сказати, тоді справді всіх, всім всього доброго.
Олександре Анатолійовичу, одну маленьку ремарку як доповнення до слів Євгена Георгійовича.
А,
Зважайте також на те, студенти, що у нас є можливість вибору не тільки керівника, а ще й співкерівника дипломної магістерської роботи, і ви можете тоді працювати в тандемі як з закріпленим за вами конкретним керівником, так і, наприклад, якщо у вас є міждисциплінарні зв'язки, дуже глибоко прослідковуються, або у вас є там науковець, який знаходиться за кордоном, особливо це актуально для студентів, які знаходяться зараз на стажуванні або запрошені до європейських і міжнародних лабораторій на базі міжнародних університетів, то майте на увазі, що у нас є можливість мати кілька керівників дипломних магістерських робіт.
Дякую.
Бачите, я, я цього не знав. <laughs> Ні, не те, що не знав, це, це, це питання, яке ми неодноразово обговорюємо. Так само, наприклад, як я, а як я завжди не знаю, що казати, коли, коли питають, а чи можна захищати диплом англійською мовою. Я кажу, а що, ну можна, але потім, але наскільки це формально можна чи не можна, от я, можна сказати, і досі не знаю. От, оскільки Оксана багато, да, давайте, скажіть, да.
Давайте я, давайте я тоді зразу відповім, щоб на майбутнє питань виникало якомога менше. А, дійсно, є можливість захисту роботи англійською мовою. Якщо робота написана українською мовою, то а, захист українською або англійською мовою відбувається дуже просто, згідно затвердження дозволу кафедри, або просто студент звертається, що він хоче презентувати свою роботу англійською мовою. І це вписується потім в протокол захисту. Є інша сторона, коли диплом пишеться англійською мовою. В такому випадку а, повинне бути офіційне звернення від студента там в кінці травня місяця про те, що він хоче писати та захищати дипломну магістерську роботу англійською мовою. І е, коли у нас розглядається вчена рада, то е, це питання тоді офіційно виноситься, і це ми дійсно здійснюємо. А, сказала про кінець травня, але зразу орієнтуйтеся, щоб ця заява була якомога раніше, щоб до вченої ради вона попала вчасно. Дякую.
Ну, у нас же було два випадки ось в цьому році, два дипломи англійською написала і
Та було, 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 да. Я просто, я просто згадав, я просто згадав це як приклади питань, які от я, е, значить, чітко не знаю. То, з іншого боку, тому що от, е, так, відділ, навчальний відділ, вони зараз багато чого впорядкували, там і діловодство, і все таке, там стандарти, тому е, треба питати у них найкраще. Добре, тоді я всім дякую. Давайте розходимося по кафедрам. Так, я зупиняю запис на цьому. І ми тоді переходимо на кафедри. Ми продовжуємо тут нашу кафедру. Так, давайте я тут зупиню.